Доброго вечора усім. Дивіться, залишилось тільки вже один відсадничок, одного вже немає. Я вже одненького забрала. Чому забрала, зараз вам покажу. Рибки їдять, сипала їм їстки, вже повечеряли. Так що в нас поповнення. Зараз я вам покажу маленьких, манюсіньких красоточок, яких вдалося, во, плаває їхня мамочка вже, і вже самці біля неї кружляють. Вже доганяють її самці. Е, залишилось в неї чорне таке е, ззаді місце, но вона розродилася повністю. Я ще одну рибку виловила ось там в куточку на вершку. І бачу, більше вона вже не народжує, покамість я не бачила. Ну що, йдемте дивитися на ліліпутиків маленьких. Ось така красота. Водичка чистенька, рибкам все подобається, плавають, ростуть. І нас вже більше. Ну що, дивіться, ось я взяла баночку і подивіться, ліліпутики. Є дев'ять штучок маленьких рибочок. Є дев'ять штучок. Я їм попробувала дати трошки корму. Вони чуть-чуть погльогали даже. Ну, вони ще до завтра трошки поміняють колір. Чуть-чуть наберуть. Бо в самого манюсінького такого ще даже видно жовточок, що є. А так, ліліпутики, вже в нас є поповнення. Маленьке-маленьке поповнення, бачите? Я дуже довольна. Сьогодні стільки-стільки нових емоцій. Вийшла на роботу. Сьогодні працювала перший день, все добре покамість. І як бонус ось таке поповнення у нас.
Не знаю навіть, як краще показати, чи зверху, чи знизу. Ось. Так теж видно, що вони там плавають. Манюсінькі. Бачите? Ось такі маленькі красоточки. Це гупічка розродилася. І будемо вже чекати, хто це в нас будуть, хлопчики чи дівчатка. Вже будемо знати пізніше, десь на протязі трьох-чотирьох тижнів. Вони вже покажуть, хто вони і що вони. Ось такі справи в нас. Покажу вам ще трошки орхідейок, як вони себе почувають. Ось так попіднімали вже вушка. Все добре, корішулечки напускають. Я думала, вони в мене не відживуть. Ну, слава Богу, всі віджили, вушка підняли. Є ще пару штучок, що ще не дуже вушка підняли. Ну, в більшості орхідейки вушка підняли. Е, загинула ось Violet Queen, бачу. І попугай мені не подобається. Я вже не хочу його трогати. Ну, не знаю. Нехай стоїть, як стоїть. Так. Ось орхідейки в кухні на віконечку. Всі живі, всі здорові, клаповусики гарні, великі. Пірат Пікот ще доцвітає. Ось така красоточка доцвітає. І діточка ось так на три цвітоноси цвіте діточка. Вона випустила на цвітоносику діточку, і ця діточка вся стала в цвітоносиках. Я думала, буде дітка. Ось така конопушка оранжева. Ой. Так що ось так. Так, що у нас зверху зараз покажу. Так, а зверху у нас теж орхідейки почувають себе прекрасно. Випускають ось корішулечки, ось такі корішульки кругом полізли. Ось і в горшечках кругом полізли, тут теж доверху як рожки пішли. Ось тут кругом. Це в нас парфумочка. Красоточка, ця, що більшечка була, меншу зараз вам покажу. Ось ця красота.
Я так тішилась, що вона відновилася діточкою на верхушечки, а ця діточка взяла і дала мені цвітонос точки росту. Не знаю, як вона далі буде рости. Ну, корішульки в неї є. Так що, я думаю, або вона пусте знов діточку, або я не знаю. Ось така красотка. Так, ну і на балкончику ось росте діточка. Тут був у мене пеньочок такий, е, чармер. Попала десь водичка всерединку, і вона в мене стала пропадати. Я це все гарненько зачистила, все обробила перекисю, е, фундазолом посипала. І вона мені ось видала діточку. Красота. Ось така красоточка, ось така красота. Ось діточки, це Сексі Пінк, хто помне цих дві, два ліліпутика. Да-да, вони пережили жару. Дивіться, які корінчики. Красоточки які. Ось тут теж корінчики на донишку вже пішли. Це в нас теж Сексі Пінк. Це Пірат Пікот, діточка. Теж ось корішулечки в нього є. Ось ця красотка в баночці. Не помню хто. Ось діточка. Ця, що була маленька, парфумочки бордової. Ну і так далі, в общем. Ось ця красота була, її відломала верхушечку, і вона з верхушки відломаної ось видала дітку, видала ось бокову дітку, і лізе там ще одна дітка з пазушки, де був обломаний вершочок. Ось така, ось така, ось така. Теж тут діткується вона, чи що, таке щось понаростало. Ось так повідходили трошки клаповусики. То у мене сушиться перчик там. Ну і тут ще ось перчика трошки є, доходить. Треба ще дозакриваю борщову, є червоний перчик, бурячок, морковка. Ось цибулька. Взяли сіточку з собою, остальна ще там, ще картошку не поїхали, не забрали. І бальзамінчики там ще.
Ось і тут такі орхідейки. Гарненько вони повідходили, вже такі тугенькі в них листочки. Ось ця красотка теж помаленько, бачу, відходить, пускає листочок. Ця, ця, ця трошки ще опущені такі листочки. І дві парфумки. Ця ось полізли корінчики, а ця з двома діточками. Ось одна діточка і он друга діточка, парфумерочка. Так що теж у нас буде поповнення. Все. Показала, розказала. Всім гарного вечора. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.